Наш штаб національного супротиву оголосив про проведення мітингу сьогодні о шістнадцятій годині. Ми зібралися для того, щоб обговорити ту політичну ситуацію, яка склалася сьогодні в нашій державі. Але починати мітинг ми вирішили з хвилини мовчання в пам'ять про людей, загиблих на Євромайдані. Тому оголошую хвилину мовчання. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Добре, почекайте, будь ласка. Почекайте. Зараз, зараз. Наш мітинг ми почнемо з виконання гімна України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Формат нашого мітингу наступний. Виступають представники політичних сил, громадських організацій. Всі бажаючі, хто хоче виступити, сказати своє слово, сказати свою думку про ту ситуацію, яка сьогодні є в нашій державі, про те, що твориться, всім буде надано слово. Але є порядок, і, будь ласка, якщо хтось хоче, почекайте, всім дамо слово, кожний висловиться. Дорогі друзі, ви знаєте, що вчора ми мали святкувати велике свято, День Злуки. Але, на жаль, це свято було відмічено смертю активістів Євромайдану. Сьогодні лунають різні заклики. Треба насильство, не треба насильства. Чому так сталося? Але я хочу почати трошки з е, раніше, взяти два місяці назад, коли були звіряче побиті студенти, коли почався Євромайдан, коли два місяці люди мирно стояли і вимагали від влади якісь дії, покарати винних, покарати тих, хто дійсно, тих, хто дійсно не просто розігнав мітинг, хто вбивав наших дітей, тих, хто вбивали людей, жінок, хто підняв, бив і вбивав журналістів. За два місяці нічого не було зроблено. Це е, крок людей, які хотіли захистити себе, які хотіли захистити свою думку, своє право на мітинги, на демонстрації. І особливо це було там, що підходять наші друзі з Межиріча, які відреагували на закони, прийняті шістнадцятого січня.
Да. Які молодці.
Ви знаєте, сьогодні партія регіонів каже, так, такі закони є в кожній європейській державі, багатьох, в Америці ще жорсткіші. Так, такі закони є в інших державах. Але в тих державах є довіра до суду дев'яносто дев'ять — дев'яносто вісім відсотків. І ці закони були прийняті. Героям слава! Підтримуємо наших друзів. Зараз розкажете. І ми були на Майдані. І зараз розкажете, будь ласка. Тому шістнадцятого січня були прийняті закони, мета яких одна – введення диктатури на територію країни. Це є підготовка до розгону мирної акції Євромайдану, до майбутніх виборів. Тому, я думаю, і ми, і ви всі е, засуджуєте ті дії влади, які призвели до того, що почалося кровопролиття. А е, вимоги, ви знаєте, це перезавантаження влади, вибори Верховної Ради позачергові, вибори президента, але в першу чергу відміна законів, які були прийняті шістнадцятого січня, і відставка уряду. Не буду про це говорити, тому що є ще виступаючі, які, я думаю, також скажуть свою точку зору і своє бачення, те, що їм наболіло.
Тарас тільки що характеризував ситуацію, яка е, зараз є у всій Україні. Ви, в принципі, її добре знаєте. Ви дивитесь телевізор, і ми не можемо бути осторонь від тої ситуації, яка є в Києві. Багато людей з Острога, з Острозького району є на, в Євромайдані в Києві. Вони там обороняють наш Майдан. Але і нам тут, ті, що лишилися, треба діяти, тому що та ж сама міліція. Тільки що мені прийшла смс, що Острозька міліція теж збирається на, на Майдан. Тобто вони будуть в тих рядах, які проти нас. Їх заставляють, так, вони не хочуть їхати, їх заставляють, і треба зробити все, щоб вони не поїхали. Рівне працює, інші міста, ми знаємо, районні центри теж працюють в то, щоб їхня міліція лишилася на місці. Щоб їхня міліція лишилася на місці. Те саме треба нам зробити. Нам треба відтягнути сили, щоб хай краще наша міліція нас тут береже, якщо вона з нами. Це ще ми, нам, нам треба їх запитати, чи всі вони тут, бо ми бачимо там тільки три чоловіка. Не знаємо, що у нас є в міліції в, в міськрайонному відділі. З цим треба теж буде запитати. Ну і хочеться ситуацію, те, що в нас в районі вже назріло давно. Ми знаємо, що зараз у нас адміністрація районна практично повністю це партія регіонів. І знаємо про те, що як заставляється в бюджетних сферах е, іти в партію регіонів, їхати на антимайдан від бюджетників, треба брати відпустки за свій рахунок. І це все проводить адміністрація, це не Київ. Це наші районні керівники це роблять. І тільки що він був, я йому просив, залиштеся, ми будемо говорити про вас. Ми будемо говорити про партію регіонів, яка злочинна партія, вона наймає тітушок. І, і тітушок з Острога в тому числі. Тітушки б'ють наших людей в Києві. І, а це наші люди, наші, які живуть серед нас.
Я цю ситуацію з тітушками, острозькими тітушками, є і антимайданівці, є тітушки, які їдуть туди битися. Охарактеризує потім Ольга. А я хочу наголосити на тому, що вже пора поставити адміністрацію на місце з своїми закликами, заставляннями людей вступати. Вони тут в будинку школяра проводять свої прийом в партію, в партію регіонів і, і заставляють людей, які не хочуть вступати, щоб вступали. Роздають їм ті ж самі каші, як подяку за вступ в сім'ю, в сім'ю приймають, в сім'ю регіоналів. Нам треба знати всіх наших регіоналів, хто працює на них, хто сидить там в штабі, хто на них збирає цих тітушок тут в Острозі. Часткова інформація є, але її мало. Ми повинні знати своїх героїв. Їх, повірте, серед нас навіть є. Я не думав, що стільки багато в Острозі, в Острозькому районі є тітушок. От ситуація з тітушками, я думаю, краще розкаже Ольга, яка ними вплотну займалася.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановне товариство, е, цю ситуацію, що склалася зараз в нашій Україні, ближче, так?
Ближче, ближче до притул, притул.
Так є? Так, ця ситуація, що склалася в Україні, в ній є одна винувата людина і одна винувата система. Це Янукович і партія регіонів. Вони призвели до цього протистояння. Вони не почули жодної людини. Вони не виконали жодної обіцянки. Мало того, вони видали злочинні накази. Вони наказали бити студентів. Підняти руку на дитину може тільки уголовник, який не має нічого святого в душі. Вони наказують зараз нищити майно простих киян, і кияни змушені вночі з собаками патрулювати по вулицях, виловлюючи цих бандитів з молотками. Їх привели в будинок профспілок, виставили е, в, на камеру, знімали і заставляли просити пробачення в народу України. Їх просто відпустили. В той час, коли Беркут захоплює наших хлопців, знущається, забиває їх палками і викидає мертвих з моста, скидають цих хлопців. Вони їм проломлюють голови, кидають їх в лісі, скотчем, замотаним ротом, руками вони просто знущаються з них. Тому наймати, в них у партії регіонів Януковича закінчилися всі сили, тому вони зараз наймають бандитів, вони наймають уголовників. Вони не розуміють нашого життя, нашої мови. І домовлятися з уголовниками, це, це неможливо просто, вони нас не чують, на перемовини вони не йдуть. Тому Зараз просто треба виходити з цієї злочинної, злочинної партії. Хто має е, родичів, знайомих, закликайте їх виходити, покидати це злочинці, це банда, це вбивці. І зараз просто їм в очі сказати, що вони вбивці. Вчора у нас був е, такий випадок. Е, поступила інформація, що від нашої адміністрації буде від'їжджати автобус на антимайдан. Хоча е, було повідомлено, що Майдан в Маріїнському парку самоліквідовується, їх розвозять. Оказується, це все було неправильно. Неправда, тобто. Е, значить, е, в одинадцятій годині до нашої е, райдержадміністрації почали сходитися з сумочками жінки і чоловіки. Вони зайшли, видно, там погрілися всередину також, і всі вийшли на сходи до будинку культури. Там вони стояли і чекали автобуса. Е, депутати міської ради, активісти «Свободи», таксисти, небайдужі громадяни, студенти Острозької академії, жителі села Оженіно і е, е, посілка, як сказати українською, селища Цукрового заводу. Коло шістдесяти чоловік, хлопців, патріотів, приїхали в дванадцятій годині в Остріг і заблокували їхній виїзд. Знімали це все на відеокамеру. Є їхні фотографії, будь ласка, є дошка ганьби. Можете подивитися і впізнати.
Там, там їх мало, але є.
Крім того всього, були працівники, була працівниця е, господі, академії, як це вона?
Вахтер. Не треба, не треба.
Називайте. А чого не називаєте? Як вона? Почекай, як її, хто вона, посада її? Вахтер була е, Острозької академії, е, Марина Терентівна, на жаль, прізвища не знаю, вона була ще жіночкою, ми прізвища їх не питали, е, і вони пообіцяли, що вони поїдуть додому. Хоча по місту вони намотували кругів, е, наші активісти, хлопці, е, по десять чоловік, за ними ходили, вони втікали до офісу партії регіонів, тоді в парк афганців, вони бігали по місту, до пів третьої ночі їх ганяли по місту, аж поки вони порозходилися, як ті щурі по норах. А автобус їхній стояв біля ліцею, біля гуртожитку. Автобус, кажуть, не поїхав, тому що наші хлопці туди під'їхали, автобус не поїхав. Ось такий у нас, отакий у нас є авто, е, антимайдан, який вночі збирається і їде туди на Майдан. Всі були е, в стані алкогольного сп'яніння. Е, іде гарантія, що їм ще не наливають в Києві, не дають молотки і не дають бити людей.
Це гарантувати ніхто не може. Тому, товариство, хто такі факти знає, що збираються їхати, будь ласка, повідомляйте, ми їх будемо блокувати. Наші загони самооборони знають, як з ними поступати і відправляти їх назад. І їхні дані, все повідомляйте, будь ласка. І е, не бійтеся, не виконуйте цих злочинних законів, не бійтеся. Ми, за нами правда, за нами сила. Ми на своїй Богом даній землі. Ми тут хазяї, а не уголовники. Так що зека геть, банду геть, банду геть, зека геть, зека геть. І скажемо, скажемо всі гуртом. Партії регіонів, ганьба!
А вони серед нас. Що їм робити? Скажіть, завтра почнуть.
Ви маєте право викликати сюди цих людей, питати їх, чому вони так поступають, що ними керує і як вони мають дивитися в очі своїм людям, своїм острожанам, своїм співмешканцям.
Хочу рота замотувати.
Ви маєте повне право вимагати цього. Ну все, хто хоче ще висловити, прошу.